18 на годиннику, час новин на телеканалах Тернопіль-1 та ІНТБ. Мої колеги вже підготували для вас свіжу інформацію про головні події області та міста, тож вітаю вас. На колінах жителі Борсуківської громади зустріли земляка. 23-річний Андрій Фаюра загинув на Донеччині біля населеного пункту Біла Гора у бою з російськими окупантами. З 25 лютого хлопець захищав Україну від агресора. За захисником сумує вся громада. Андрія Фаюру поховають у рідному селі Піщатинці. Вічна пам'ять українському воїну. 54-річний водій загинув у ДТП біля села Чернихівці на Збаражчині. Він не впорався з керуванням і врізався у перешкоду. Чоловік помер на місці аварії. У машині перебували ще двоє пасажирів, яких госпіталізували. Триває слідство. Камери спостереження та техніка європейського зразка. На Кременеччині відкрили ізолятор тимчасового тримання. Як він виглядає, далі у сюжеті.
У місті Кременець запрацював оновлений ізолятор тимчасового тримання номер 2 Головного управління Національної поліції Тернопільщини. Його реконструкція дозволить на належному рівні забезпечувати права затриманих. Оновлену адміністративну будівлю проінспектував керівник поліції краю Олександр Богомол. Він оглянув камери для затриманих, кімнати для побачень та для проведення слідчих дій. Усі приміщення оснащені новими меблями, технікою, програмним обладнанням, встановлена пожежна сигналізація. Заклад, де триматимуть правопорушників, обладнаний новітньою системою електронної фіксації ІТТ Custody Records, впровадження якої є прикладом сучасної світової практики поліцейської діяльності. Її технічні можливості дозволяють користувачам дистанційно спостерігати за станом забезпечення прав затриманих у будь-який час доби та автоматизувати роботу поліцейських.
Зроблені кімнати для побачень, для інтерв'ювання, де буде вестися підсистема Custody Records для опитування затриманих, засуджених, адмінарештованих та осіб, які беруться під варту.
Належні умови європейського зразка створені і для особового складу, який несе службу у цілодобовому режимі.
6,5 тисяч гривень – саме стільки держава виплачує роботодавцям, які взяли до себе на роботу внутрішньо переміщену особу. Така компенсація підприємцям надходитиме 2 місяці із моменту працевлаштування. Тож, що потрібно, щоб її отримати, дивимось.
6500 – такий розмір компенсації від держави роботодавцям, які працевлаштували переселенців. Ці кошти українські підприємці можуть отримувати від початку квітня. У Тернопільській області на цей вид компенсації вже витратили 2 мільйони 700 тисяч гривень. Адже людям потрібна робота, а додатковий бонус для роботодавця ніколи не є зайвим. До прикладу, в одному із місцевих підприємств вже працює 16 переселенців. З них левова частка у Тернополі, ще кілька людей у філії компанії.
Як тільки ми взнали, що існує така програма, ми, звичайно, прийняли в ній участь, адже ми і до того працевлаштовували внутрішньо переміщених осіб, а коли взнали, що існує така програма, є така допомога, так, для роботодавців, ми нею скористалися. Ми регулярно і чемно, так, згідно всіх прописаних інструкцій, подаємо інформацію, ми вже отримали наші відшкодування.
До себе на роботу взяли людей із різних регіонів, додає Олена Лазар. Це жителі Київської, Херсонської, Миколаївської, Луганської, Донецької та Сумської областей. І за кожну внутрішньо переміщену особу підприємство отримало виплати.
Якщо працівник хороший, в нас є вакансія, відкривається, якщо його компетенції, знання, вміння і досвід відповідають, ми не дискримінуємо, ми беремо людей на ті посади, які відкриваються, на ті вакансії, які нам потрібні. Тому в нас працівники внутрішньо переміщені особи працевлаштовані як на посаду, наприклад, інженера і менеджера зі збуту, так і на посади охоронників, робочих, так, операторів, працівників відділу якості, лабораторій.
Станом на сьогодні, щоб отримати компенсацію за працевлаштування ВПО, у Центр зайнятості Тернопільської області звернулось понад 160 роботодавців, які взяли на роботу близько 300 людей з інших областей.
Роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, відповідно, і може вже через 5 календарних днів звертатися в центр зайнятості. Виплачується тільки за перших 2 місяці працевлаштування внутрішньо переміщеної особи.
Проте не слід забувати і про вимоги до роботодавців, а вони наступні – сплачувати єдиний соціальний внесок, створювати робочі місця та працевлаштовувати переселенців.
Саме головне, він не повинен фінансуватися з бюджету, тобто це не може бути бюджетна якась організація, установа, це не може бути соціальні якісь фонди, тобто ті, що фінансуються з бюджету. Умова ще є така, що заробітну плату, яку він виплачує для внутрішньо переміщеної особи, вона не може бути менше, ніж мінімальна заробітна плата. Станом на сьогодні це 6,5 тисяч.
Щодо пакету документів, які слід подати роботодавцю, аби отримати компенсацію, то він є невеликим, зауважує Наталія Косенко. Перш за все, це заява та копія довідки внутрішньо переміщеної особи, яка видана не раніше 24 лютого поточного року. Також потрібна відомість про переселенця.
Повністю йде вся інформація про внутрішньо переміщену особу, зазначає, за якою професією або спеціальністю він працевлаштував дану особу, її розмір заробітної плати і термін роботи, тобто чи це є безстроковий трудовий договір, чи це є строковий, чи людина працює буде на постійному місці, чи по совмісництву. Оце таке відомість він подає.
З початку війни до служби зайнятості Тернопільщини звернулось більше 2000 переселенців. 1500 отримали статус безробітного. З них 300 вже працюють, а ще удвічі більше продовжують шукати роботу. Розв'язати проблему дощових і талих вод, збудувавши колектор на вулиці Галицькій. Роботи вже йдуть повним ходом, більшу частину з них завершать цього року. А у перспективі планують зробити ще й дорогу. Це допоможе ще й вирішити проблему заторів.
У Тернополі триває будівництво нового дощового колектора на вулиці Галицькій. Він має вирішити головну проблему – забрати всі талі та дощові води, які збираються з кількох прилеглих мікрорайонів міста. Колектор буде завдовжки 740 метрів.
Наступний етап – це виведення цих талих і сточних вод через вулицю Крушельницької по новому колектору, який буде спрямовувати їх до Тернопільського ставу. Крім того, дуже важливо те, що талі води не будуть затоплювати наші каналізаційні насосні станції. Це означає, що нечистоти не будуть попадати в став, а вони будуть йти по своєму окремому колектору, де будуть відповідним чином очищатися і перероблятися.
Будівництво колектора – лише частина амбітних планів щодо благоустрою Тернополя. Облаштують ще й нову дорогу.
Частина вже ділянки вже зроблена від провулку Галицького в сторону вулиці Енергетичної. Там потім буде Т-образне перехрестя. Тобто вулиця Галицька, вона буде чотирьохполосна в перспективі, вона забере на себе транспортний потік з вулиці Збаражської і знову-таки буде виводити транспорт на кільце Коновальця, проспект Злуки, Тарнавського.
Усі роботи з будівництва дощового колектора та прилеглої території планують завершити всередині наступного року.
Актори драмтеатру готуються до початку сезону. Вже 18 вересня вони покажуть містерію непокори Голгофа. Це вистава про видатного патріарха Йосифа Сліпого, людину, яку поважав весь світ і водночас забороняла радянська влада. Пророка, який 18 років провів у таборах, але не зламався. Вижив і після ув'язнень продовжував свою духовну та громадську діяльність. Про містерію від акторів та режисера більше дивіться у сюжеті. А 18 вересня обов'язково заплануйте собі перегляд вистави у театрі.
Чи стрінемо ще? Всім світом будемо молитися за вас.
Господи, хай буде воля Твоя!
Йому судилася нелегка доля. Шлях до Бога, свободи та любові патріарх Йосиф Сліпий пройшов крізь нещадні сталінські табори. Духовний проповідник родом із села Заздрість на Тернопільщині здобув світову славу, а в Україні його біографія досі маловідома. До роковин пам'яті патріарха актори обласного академічного драмтеатру підготували містерію непокори «Голгофа». Йосиф Сліпий 18 років був політв'язнем номер 1 у таборах Радянського Союзу, але завдяки вірі не скорився і вийшов на волю у 70-річному віці.
Выживают самые стойкие. Он и так сдохнет.
Дай обійму тебе, синку, як підкрадеться зневіра, вертай додому.
Роль патріарха – це, безумовно, велика відповідальність, розповідає Олександр Папуша. Каже, саме віра Йосифа Сліпого надихає актора з кожною репетицією. Хоче, аби і глядачі зрозуміли всю глибину і філософію українського пророка, роль якого він зіграє.
Важко, це не те слово важко, щоб, як кажу, зіграти так чи зобразити цю людину, тому що людина високої духовності, високої твердої волі і непохитної віри. А нас оточують стільки спокус, стільки моментів, коли ти можеш зірватися, і, напевно, що для нас це є теж прикладом непохитної віри, перебуваючи в тих умовах війни, які ми зараз з вами є.
Містерію непокори про Йосифа Сліпого написав і поставив народний артист України Олег Мосійчук. Каже, вона не дасть глядачу жодних настанов, але набагато більше, буде багато запитань і роздумів.
Це направду духовний провідник. Витримати це все, я не знаю. Я не знаю, якби у нас народжувалися, от, знаєте, раз в десятиліття такі люди, ми б сьогодні зовсім, зовсім іншу країну мали. Тому це болить, це хвилює.
Життя і діяльність Йосифа Сліпого були під забороною чимало років. Зараз час відновлювати пам'ять про величного патріарха, аби на його прикладі виховувати українців.
Це був голос мовчазної церкви. Адже не існувало ні одного греко-католицького храму. Просто церква була заборонена. В культурному вимірі важко знайти когось, хто зробив для української культури Стільки, скільки зробив патріарх Йосиф, так, для української історії, для українського мистецтва.
І саме тому цю виставу має побачити кожен студент, кожен учень, щоб більше не повторилось те, що ми на сьогоднішній день маємо. Ми маємо боротись за свою волю, ми маємо боротися за свою землю і за свою країну, і виховати наше покоління таким, яким був наш патріарх.
Містерію непокори Голгофа покажуть вже 18 вересня о 18-й годині. Актори сподіваються, таким чином українська культура закладе початок відродження постаті великого патріарха Йосифа Сліпого.
Зміна погоди на Тернопільщині. Завтра, 9 вересня, синоптики прогнозують дощі. Атмосферні фронти циклону, який надійде із заходу, спричинить зниження температури. Вночі 10-15 градусів, вдень 14-19 градусів тепла. Вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду. Очікують грози і завтра, і на вихідні. Через це загальна кількість опадів за ці дні буде близькою до місячної норми. Що ж, це все, що встигаю розповісти вам наразі. Дякую, що залишаєтеся із нами. Більше розповім у підсумках.